Вітаю, любі жінки. Сьогодні 8 березня, свято весни, свято любові. І я вас поздоровляю від всього українського козацтва з цим днем. Зичу вам щастя. Ви наші рідні, ви наші половинки. Без вас життя чоловіка було б не цілісним. Тому бажаю, щоб всім вам здоровилося, щоб всі ви були щасливі, щоб ми всі разом досягли перемоги і раділи від щасливого мирного життя. Здоров'я вам всім, наснаги, гарних почуттів, любові від чоловіків, заботи від дітей, хто мама або бабуся. А дітям зичу: ростіть, дівчата, теж щасливі, розумні. Відтворюйте нашу матінку Україну, бо на вас надія. Дякую всім.